В Білгород-Дністровському центрі допомоги внутрішньо переміщеним особам триває видача продуктових наборів тимчасово внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території міста. Керівник центру допомоги Оксана Стельмах зазначає, що дана допомога призначена для осіб із числа внутрішньо переміщених, які зареєстровані в Білгород-Дністровській громаді. Таких на сьогодні 1700 осіб, та їх реальна кількість більша.
Станом на сьогодні нам привезли 2100 продуктових наборів. Ці продуктові набори розраховані на внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в Білгород-Дністровській громаді, тобто саме в місті. На жаль, ті переселенці, які зареєструвалися в навколишніх селах, не можуть у нас отримувати допомогу, тільки наша громада. В нашому центрі зареєстровано понад 1700 осіб, але ми знаємо, що в місті їх ще більше, тобто ще якихось 200-300 людей до нас поки не дійшло. Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб знаходиться за адресою Крилова, 16, це приміщення Центру культури та дозвілля.
Допомога видається на кожного члена родини, крім дітей віком до 5 років. Для них передбачено дитяче харчування.
Для того, щоб ви отримали, вам потрібні документи на кожного члена вашої родини, починаючи віком від 5 років. Пакунок на кожного члена родини. Тому, коли ви йдете за допомогою, будь ласка, заздалегідь подумайте, як ви будете їх забирати, тому що пакунки дуже тяжкі. Що стосується діток до 5 років, у нас є дитяче харчування, є пюре, є суміші, тому що потрібно, звертайтеся, ми також це зможемо надати.
Щодо складу наборів, то тут все, що прийдеться вам до смаку.
Завдяки підтримки військової районної адміністрації, а також міської ради, нам надали продукти, власне, для внутрішньо переміщених осіб. В цей пакунок входить на сьогоднішній момент це борошно 1 кілограм, також у нас є 3 банки свинини тушкованої, 5 баночок згущеного молока. Також одразу, щоб, якщо будуть якісь запитання стосовно молочка, там є термін, який закінчується в середині лютого. Але у нас є лист від заводу «Ічня», який вказує про те, що можна використовувати її ще 3 місяці. Тому немає проблеми, в жодному випадку ми би не поставили просрочений, протермінований якийсь продукт в пакунок. Також у нас є олія, звичайна рослина, у нас є пшенична крупа, є 2 пачки макарон, наразі це вермішелька, також 2 кілограма цукру. І зараз це кава. Також, що стосується діток, то у нас є сухі сніданки. Якщо ваша дитина від 5 там до 16 років, то ми даємо ще вам 2 пачечки, значить, сухих сніданочків, шоколадні та кукурудзяні. І також від наших друзів, від Протестантської церкви послідовників Ісуса Христа, які до нас приїжджали нещодавно, вони привезли нам додаткові подаруночки для наших діток. Це є дитяче харчування, пюре фруктові від 8 місяців, від 12 місяців. Також у нас є суміші.
За необхідності. І у нас ще є цукерочки. Це кілограм цукерочок. Цукерочки ми видаємо від 5 років, також, тому що маленьким ще шоколад не можна, від 5 до 14. Якщо у вас є дитина, ми також обов'язково дамо вам солодкий подаруночок.
Цікавим подарунком для ваших малюків, що вже читають, буде і книга.
Книгу можна, якщо ваша дитина читає, то можна взяти. Одна із частин є на англійською мовою «Christmas in my heart», тобто книга така різдвяна, святкова, і з іншої сторони той самий текст українською. Хто вивчає англійську, дуже зручно, і тут чудові ілюстрації.
Реєструє і приймає відвідувачів волонтер центру Лариса, яка сама є внутрішньо переміщеною особою і знає, як важлива така допомога.
В нашому центрі переселенці можуть отримати допомогу продуктову. Для цього вам потрібен код, для цього вам потрібен серія паспорта потрібна і довідка переселенця, звичайно. І на діток ми даємо сніданки, якщо треба, приходьте. І від церкви Христової тут нам дають цукерки. То приходьте, хто хоче, можете прийти і отримати продуктові набори.
Вже видано більше 200 таких наборів. Для зручності діють телеграм-канали, де в живому спілкуванні можна отримати додаткову інформацію.
У нас можна ось сканувати QR-код, зареєструватися. Ні, хто не вміє, ми можемо самі підтягнути, якщо людина не вміє користуватися телефоном. І при бажанні, будь ласка, отримуєте все. У нас не було телеграм-каналу, ми сиділи на обдзвоні. Але є люди, ну, от є бабушки, які не мають можливості, вони не вміють користуватися цим всім. То після цього, як прийде видача, ми сідаємо і обзванюємо всіх. Отримають всі. Ніхто не буде без продуктового набору, не залишиться, це точно.
Дані телеграм-канали доступні кожній внутрішньо переміщеній особі, яка зареєстрована на території нашого міста, і підключитися до них досить легко за посиланням, що у вас на екранах. І контактний номер телефону 050 671 17 12.
Для того, аби приєднатися до нашої групи, у нас їх є два. Є телеграм-канал, який так і називається «Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб ВПО». А також у нас є такий чат «Акерман_ВПО». Ви можете просто приєднатися до нього, і ви можете по QR-коду перейти. І це створено для того, щоб вести комунікацію, щоб отримувати нову інформацію. Звісно, що є наш номер телефону, на нього можна телефонувати, також в описі його додамо, але так зручніше.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.